Доброго дня, друзі! Завершили нарешті ми переобладнання нашого дев'ятсот шостого спринтера. Зробили ось таку красу. Поставили китайські реклайнери, поставили бердичівські реклайнери. Ось китайський, як на ньому зручно, незручно, не знаю. Кожного, для кожного своє. Ось у нас такий салон. ер джі бі-шні полиці, зіркове небо, телевізор, акустика, кондиціонери, вебасто. Зараз включаємо світло і дивимося, що зробили ноу-хау наші, нашого виробництва реклайнери. Ви бачили, як сидіти на тих. Тепер дивіться, як можна круто прям відпочивати на наших. У мене метр вісімдесят. Бачите, де ноги, як я лежу. Воно все, це діло, ну просто шикарне. Світильнички, кармашики, підстаканечки, ю ес бі, Type-C зарядки, обдуви, підігріви. В цьому салоні є все. Також ми не забули, поставили жалюзі плісе. Забув їх закрити перед зйомом відеоролика. Ось вони так працюють. Їх можна як зверху донизу, так знизу до верху. Кому як зручно їхати. Кому цікаво, звертайтеся.